Чи зміняться суми індексації зарплати у вересні двадцять п'ятого року через появу нового індексу інфляції? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Тетяною Гуль та командою «Семінар». З дві тисячі двадцять п'ятого року законом про держбюджет встановлено єдиний підхід для індексації зарплати. Незважаючи на те, коли ви підвищували оклади в двадцять четвертому році або ще раніше, базовим є січень двадцять п'ятого року. Якщо ж оклади в двадцять п'ятому році підвищувались, то для індексації зарплати орієнтуйтесь на місяць підвищення окладів. Проте, незважаючи, який у вас базовий місяць, з січня по червень двадцять п'ятого року права на поточну індексацію не було. Адже право виникає, коли приріст індексу споживчих цін перевищує поріг індексації сто три відсотки. Вперше право на індексацію виникло у липні двадцять п'ятого році, причому не для всіх базових місяців. Зарплату в липні мали індексувати ті, у кого базовим був січень або лютий двадцять п'ятого року. Причому в серпні для цих базових місяців залишились такі ж самі суми індексації зарплати. Для січня сума індексації сто тридцять три гривні двадцять три копійки, для лютого сто п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Якщо оклади підвищували у березні-липні, то права на індексацію не було з січня по серпень місяць. Чи зміниться щось у вересні? За правилами порядку десять сімдесят вісім на індексацію вересня впливає індекс інфляції за липень. Цей коефіцієнт було опубліковано Держстатом восьмого серпня, і він складає дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих. А це означає, що змін не буде. У вересні для базових місяців січень та лютий двадцять п'ятого року будуть такі ж самі суми індексації, які були в попередніх місяцях. Чи з'явиться у вересні право на індексацію для інших базових місяців? Ні, адже приріст індексу споживчих цін не перевищив поріг індексації. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше колег, ставте лайк під відео. Щоб індексація задавала менше клопоту, скористайтесь нашим калькулятором індексації зарплати. З калькулятором працювати дуже легко. У відповідному полі ви зазначаєте ваш базовий місяць. Давайте оберемо січень двадцять п'ятого року. Далі зазначаємо місяць проведення індексації. Вересень двадцять п'ятого. В наступному вікні вкажіть розмір зарплати. Припустимо, десять тисяч гривень. Нагадаю, що індексуватись буде не вся зарплата, а тільки в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. В двадцять п'ятому році цей показник становить три тисячі двадцять вісім гривень. Далі натискаємо на кнопку «Розрахувати» і бачимо результат. У вересні індексація становить сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Або інший приклад. Припустимо, що базовий місяць Березень двадцять п'ятого року. Як бачите, для цього базового місяця у липні, серпні і вересні право на індексацію не настало. Так ви можете перевірити коефіцієнти та суму індексації для будь-якого базового місяця. І наш калькулятор визначить суму індексації для кожного місяця, коли було право на індексацію зарплати. Але це не єдина корисність нашого калькулятора. З його допомогою ви можете розрахувати суму індексації навіть у разі неповного відпрацьованого місяця. Нагадаю, що порядком десять сімдесят вісім передбачено, що у разі, коли особа працює неповний робочий час чи відпрацьовано не всі робочі дні місяця, сума індексації визначається з розрахунку повного робочого часу, а виплачується пропорційно відпрацьованому часу. Якщо у певному місяці працівник відпрацював не всі дні або йому встановлено неповний робочий час, щоб визначити суму індексації, проставте позначку у відповідному полі та виберіть умови роботи працівника. Давайте порахуємо індексацію для базового січня двадцять п'ятого року. Припустимо, що у вересні нормою встановлено двадцять два дні, але працівник відпрацював тільки десять днів. Обираємо опцію в днях, зазначаємо норму і фактично відпрацьовані дні. Далі нажимаємо на кнопку «Розрахувати». І бачимо, що якщо повна сума індексації для січня двадцять п'ятого року складає сто тридцять три гривні двадцять три копійки, то з урахуванням фактично відпрацьованих днів працівнику буде нараховано індексацію в розмірі шістдесят гривень п'ятдесят шість копійок. В липні та серпні двадцять п'ятого року право на індексацію зарплати є для базових місяців січень та лютий двадцять п'ятого року. І у вересні зберігаються попередні коефіцієнти та суми індексації. Для інших місяців право на індексацію не настало. Сума індексації визначається як добуток прожиткового мінімуму для працездатної особи та коефіцієнта індексації. Ця сума нараховується в разі відпрацювання повного місяця. Якщо особа працює неповний робочий час чи відпрацьовано не всі робочі дні місяця, сума індексації визначається з розрахунку повного робочого часу, а виплачується пропорційно відпрацьованому. Це питання ми розглянули. До речі, на бухгалтерській платформі номер один є калькулятор, який допоможе вам швидко розрахувати індексацію заробітної плати за будь-який потрібний вам період. А ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є рахунок юридичної особи в Моно і ви платите зарплату через наш зарплатний проект, ви будете отримувати назад один відсоток від всього виплаченого вами зарплатного фонду. Це як кешбек. Ви платите, а частина грошей просто повертається назад на ваш рахунок. Спробуйте, це ж вигідно.